Привіт, це Таня Петренко. В українській літературі існує три основних київських тексти. Це «Місто» Валер'яна Підмогильного, «Записки кирпатого Мефістофеля» Володимира Винниченка і «Дівчина з ведмедиком» Віктора Домонтовича. Саме цих три романи має спадати на думку кожному киянину і киянці, коли їх питають, а що почитати про Київ, які є художні книжки про Київ. Це мало би спливати в мозку прям автоматично. І саме ці романи мали би бути перекладені англійською і продаватися в усіх сувенірних крамничках Києва, в усіх книгарнях Києва і бажано в кількох варіантах, в образі звичайної книжки неілюстрованої і от такого красивого ілюстрованого видання, а можливо, з фотографіями старовинного Києва, оскільки всі три романи говорять про Київ початку ХХ століття. А саме ці книжки мали би фігурувати в різноманітних статтях про подорожі до України, до Києва. Тобто людина, яка звикла не тільки подорожувати, а й читати якусь атмосферну літературу про місто чи місце, до якої вона їде, от така людина мала би натикатись на цих три романи, читати їх, перейматися атмосферою Києва і от захоплюватися тим, що у нас відбувається в місті. Я наголошую, це три романи, романи трьох авторів – Підмогильного, Винниченка і Домонтовича. В цьому списку немає і не має бути горезвісного пана Булгакова. Йому тут не місце. Як ви здогадуєтеся, сьогодні я хочу поговорити про київські тексти, надати широкий перелік текстів про Київ 19, 20 і 21 століття. І це будуть винятково тексти українських авторів. Тому що, готуючи цей матеріал, я знайшла не один список київських текстів не українського походження, а походження російського. Текстів, які не мають нічого спільного з українською культурою, тим не менш якось от представляють Київ. Мені цей список здається дещо загрозливим, м'яко кажучи, дещо загрозливим. І мені здається, що так само, як протитанкові їжаки, оборонні мури боронять місто фізично, так само от українські книжки про Київ боронять його на літературному фронті. І це дуже важливо знати ці книжки, читати їх. А оці три, які я назвала на початку цієї розмови, мають, як на мене, бути просто в кожного киянина і киянки, мають стояти там на почесній поличці книжок про Київ. А якщо ви їх не читали, будь ласка, насолоджуйтесь, вони прекрасні. Далі я хочу навести список із понад 20 книжок про Київ. Звичайно, тут буде не все, що писалося про Київ у 19-21 столітті, тому я закликаю вас коментувати, які інші книжки про Київ ви знаєте і любите. Деякі книжки я випускала свідомо, про деякі я нічого не знаю, от деякі я не перечитувала, тому не наважуюсь про них зараз говорити. І я планую рухатися хронологічно.
Починатиму я цей огляд із «Хмар» Івана Нечуя-Левицького. Це книжка про кілька поколінь української інтелігенції, те, до чого от призводять потуги української інтелігенції. Це книжка про навчальний процес у Києві, тому що тут є і Києво-Могилянська академія, і от дівочий пансіон, де дівчатка теж мали змогу навчатися, можливо, не стільки наук, скільки манер. Дуже цікавий роман, який показує, що от Київ був урбаністичним простором задовго до Валер'яна Підмогильного. Інший київський текст того ж Нечуя Левицького – це «Київські прохачі», тобто «Київські жебраки». А це оповідання, яке розповідає про те, як ці, власне, прохачі докотилися до такого життя, які між ними розмови точаться, як вони випрошують гроші, де вони живуть, що вони роблять і так далі, і так далі. А в одного з цих прохачів в оповіданні буде досить симпатичний будиночок біля річки Либідь, на ремонт в якому він заробив, власне, випрошуючи гроші. А взагалі Іван Нечуй-Левицький – це такий досить київський автор, це не поодинокі його книжки про Київ, а більше про Київ і київські місця Київської області можна побачити в його інших текстах. А наступний твір ви знаєте передовсім як фільм, це «За двома зайцями», який походить одразу з двох художніх творів. Це «На Кожум'яках» Івана Нечуя-Левицького і «За двома зайцями» Михайла Старицького. Текст про те, як жвавий хлопчина намагався надурити панночку на її гроші і водночас крутив якусь любовну лінію з іншою панночкою, біднішою набагато за неї. Текст про Поділ, власне, на Кожум'яках нас відсилає до подільських реалій, до подільських топонімів. А чому існує цілих два драматичних твори на один і той самий сюжет? Спочатку це все написав Іван Нечуй-Левицький, тому назву на Кожум'яках ми не дуже знаємо, а потім Старицький сяк-так пристосував цей текст до сцени. А він все-таки більше в цьому тямив, і от в такому вигляді ми знаємо цей сюжет і досі. А що цікаво, у Старицького і у Нечуя-Левицького є теж оцей от сюжет дівчачої освіти, того, як вона фактично в цьому тексті псує дівчину, змушує її якось розпрощатися з власним культурним минулим, цим воно перегукується, власне, з хмарами. Далі текст, коротеньке оповіданнячко Олександра Кониського «Наймичка», в якому теж є київський ландшафт. Це текст про те, як дівчина приїхала з села з чоловіком намагатися заробити якихось грошей, тому що от на селі в них хата згоріла і взагалі всілякі нещастя траплялися. І от вона стоїть біля Дніпра і думає, топитись їй чи не топитися, бо все йде під три чорти. Я б не те, що рекомендувала цей текст до прочитання, просто констатую його наявність. І загалом це досить поширений сюжет.
коли дівчата подаються до Києва або подекуди до іншого міста, щоб от якось зробити грошей і вижити. Наступний текст – це щоденник Євгена Чикаленка. А Чикаленко – це підприємець, меценат, який радив усім навколо любити Україну не тільки до глибини душі, а й до глибини своєї кишені, що, власне, він сам і робив, видаючи газету «Рада» і допомагаючи багатьом людям навколо себе. Це дуже цікавий текст, попри те, що він є его-документом, щоденником, а не художнім твором, він читається набагато краще, ніж інші художні твори того часу. Він дуже живий, там повно різноманітних подробиць київського життя того періоду, скажімо, як всіх київських активних українців час від часу саджали до в'язниці, дуже часто просто про всяк випадок, щоб нічого не сталося, як влада намагалася стежити за тим, що відбувається в місті, як всі одне одного недолюблювали, ображалися, пліткували і так далі, і так далі. Чому з Грушевським ніхто не міг нормально працювати попри весь масштаб його особистості, як той самий Чикаленко постійно свариться на Володимира Винниченка за те, що замість того, щоб робити нормальні п'єси до театру, той робить якісь дивовижні дивовижі, в яких дуже багато ідей, але дуже мало якихось характерів і от придатного сценічного матеріалу. А дуже класний текст, який показує, яким був Київ на початку ХХ століття, культурний Київ, прям окреслює всіх постатей цього періоду. Їх там було не те, щоби мало, але й не те, щоби багато, і всі вони між собою якось зналися і взаємодіяли. А наступний текст – це вже згаданий сьогодні Володимир Винниченко і його записки Кирпатого Мефістофеля, роман Винниченка, в якому той якось намагається розв'язувати питання нової моралі, нової сім'ї, як бути, як жити, розводитись, не розводитися, чи є якісь батьківські інстинкти, чи важливо це, чи ні. І все це відбувається на тлі Києва, якого в цьому романі дуже багато. Цікавий текст і цікавий твір от перехідної доби 19-20 століття. Наступний текст належить тому ж періоду, що і Чикаленко з Винниченком. Це повість «Без коріння» Наталени Королеви. Наталена Королева дуже цікава постать в українській культурі. Вона не є за походженням суто українкою, там у неї бриніло багато різних кровей, передовсім іспанська. Вона є, на відміну від багатьох інших українських авторів, шляхтянкою. І от, власне, в цьому тексті вона показує свій досвід перебування в Київському інституті шляхетних дівиць. Дуже цікавий текст, передовсім тим, що він показує от досвід зсередини. Це не є якийсь щоденник чи мемуарний текст, це все-таки охудожнений твір, але там багато реалій тогочасних шляхтянок, того, як їх тримали, про що вони думали, як вони ходили Києвом на прогулянки. Дуже багато цікавих порівнянь католицтва з православ'ям, імперської російської культури з культурою європейською, які наводить авторка устами своєї героїні. Дуже багато цікавих речей тут відкриваються про навчання, про замовчування різноманітних історичних моментів, про дресирування, про цю муштру, яка стосувалася не лише звичайних сільських дітей, навіть панянок, які платили за це навчання. І дуже, дуже раджу, і думаю, одного дня я поговорю про Наталену Королеву, тому що це справді цікава екзотична постать в нашій культурі. Наступний текст – це Жанна батальйонерка Гео Шкурупія. Гео Шкурупій – це письменник 20-х років. І цей текст не стільки про Київ, але його початок відбувається в Києві. Жанна батальйонерка розповідає про Першу світову війну, про жіночий батальйон, про жахи війни, про усвідомлення того, що воно взагалі таке. А от початок цього тексту відбувається в Києві, і там показано, як один з героїв цього твору бігає від арешту, як він їздить київськими вулицями на трамваї, перебігає з будинка в будинок, і там показується такий собі теософський гурток цієї самої панночки Жанни. Теж цікавий феномен початку ХХ століття. Цікаво, що от його зображено в Києві, бо перед тим я, напевно, нічого схожого не можу пригадати. Наступний текст – це «Місто» Валер'яна Підмогильного, текст про те, як Степан Радченко завойовує місто, тобто як він досліджує його низинний рівень, Поділ, всяке таке міщанське купецьке життя. Далі от він перебирається вище і вище, ходить по кав'ярнях, починає по-модньому вдягатися, гуляти царським садом і от споглядати місто, відчувати місто, переживати його. А інший текст Валер'яна Підмогильного, який теж діється у Києві, «Невеличка драма». Текст, в якому вирішуються якісь от любовні проблеми, там відбувається любовний, я б сказала, багатокутник, от в якому персонажі намагаються розв'язати свої романтичні, сексуальні потреби і проблеми. Схожим на цей текст є текст Євгена Плужника «Недуга», в якому теж герой намагається от розв'язати свої романтично-еротичні високі і низькі потяги. І в обох цих текстах дія відбувається от на тлі київського життя. Там не те, щоб супербагато київських прогулянок, але вони там є. Наступний коротенький текст – текст Юрія Клена або Освальда Буркхарда, одного з київських неокласиків. Це оповідання «Акація». Оповідання дуже цікаво за тим, як воно зроблено. Там багато напруги, багато різноманітних символів, знаків. І Фактично там оповідається про те, як дівчина думає, що їй треба поїхати до якихось там родичів на пароплаві. Водночас вона вагітна, і вона чекає свого чоловіка з роботи чи з відрядження, тобто його досить тривалий час не було в Києві, і от їй являються різноманітні знаки, і вона намагається якось в цьому орієнтуватися, і врешті-решт ми бачимо, що ці знаки натякали їй на біду, яка має статися. Тут теж дуже багато Києва, дуже багато Дніпра, його якихось прогулянок по Дніпру. Класний текст, який я дуже раджу, і він коротенький, його можна прочитати там буквально за один присіст. А наступний текст, великий київський текст, це «Дівчина з ведмедиком» Віктора Домонтовича. Роман про те, як вчитель приходить вчити свою ученицю панночку в досить бідні, голодні революційні київські роки, як він закохується в неї. Ця панночка виявляється от не просто панночкою, а вже от такою сякою новою жінкою, яка не хоче одружитися, мати дітей і жити от правильне таке старе життя. Вона вже модерна жінка, яка кудись рветься, хоче бунтувати, хоче слухати якихось нових поетів, нового життя, вільного кохання і всього цього, що приносить нам бурхливе ХХ століття. Далі починається Друга світова війна, і я тут хочу згадати про два тексти, в яких відображається окупація Києва. Перший текст – це щоденник Аркадія Любченко. Аркадій Любченко у своєму щоденнику заторкує не тільки Київ, а й Харків і Львів. Тобто фактично він рухається з Харкова до Львова, і він на початку вітає окупацію німцями, тому що німці були не якимись ворогами і лютими демонами. Вони були надією, що от радянська влада згине назовсім і нарешті зможе постати вільна Україна. Це дуже характерний мотив для загалом всіх мемуарних творів, які потім видавали в діаспорі, а не в межах Радянського Союзу. Тобто це для дуже багатьох людей було такою хвилею надії, що зараз все зміниться, зараз ми зможемо нарешті отримати свою незалежну Україну. Але, як знаємо, так не сталося. А і що цікаво, якщо згадати тексти, які я якраз не рекомендую, Юрія Яновського, у нього теж є тексти про окупаційний Київ, один з яких прям починається, що от люди, які ніколи не були в окупованому Києві, навіть не можуть уявити, які жахи там коїлися. Ну, це досить смішно читати, тому що з одного боку це такі агітаційні радянські тексти, а з іншого боку сам Яновський без поняття, що там діялось насправді, бо коли Київ був окупований, він перебував з багатьма іншими радянськими письменниками в евакуації десь в Уфі або іще далі.
Тож щоденник Аркадія Любченка навпаки може передати, що власне відбувалося в Києві, які там були проблеми, хто з культурних діячів там залишався, як вони намагалися щось робити, тому що життя і культурне життя в той момент не зупинилося, воно продовжувалося, а багато людей навпаки нарешті отримало змогу говорити те, що вони хочуть в якомусь і в творчому сенсі, і в публіцистиці, і в багатьох інших видах мистецтва. І ще один київський текст окупаційного періоду – це «Хрещатий Яр» Докії Гуменної. А він цікавий не стільки, напевно, як от художня цілісність, скільки сукупність настроїв, фрагментів, чуток, які от ходили по Києву того періоду. Цей роман показує, як от змінюється настрої і погляди на все, і затятих вірних радянських людей, які починають задумуватися. Показує дуже от багато київських елементів цього періоду. І ще один текст, в якому є чималий шматок Києва, це «Ротонда душогубців» Тодося Осьмачки, текст про сталінські репресії. І от там наприкінці роману з'являється Київ. От якщо в Чикаленка ми бачили, як на кожному кроці чатують якісь шпиги Російської імперії, то тут вже те саме роблять радянські шпиги, які за всіма дивляться, які намагаються донести, спіймати, простежити. І от відбивають таку атмосферу Києва. І ще, що цікаво, тут показана кирилівська психушка, в яку врешті-решт потрапляє герой після в'язниці і допитів. Далі я перенесуся одразу в 1970-ті роки до тексту Бориса Антоненка Давидовича «Щастя». Це цікаве оповіданнячко про те, як пенсіонерка приїжджає до Києва, міста своєї молодості, і починає згадувати і ностальгувати, спостерігаючи, наскільки Київ змінився, які от мости було знищено, які вулиці було перейменовано. Згадує якісь свої от молодечі моменти, наприклад, як вона ходила продавати портрет Шевченка на Євбаз, щоб купити сякі такі харчі своєму хворому чоловікові, як той портрет нікому не був потрібен. І от переживає якісь схожі досвіди в цьому теперішньому часі, в 70-ті роки, їздить кудись у Біличі на барахолку, дивиться, як зараз іде торгівля, наскільки це відрізняється, наскільки взагалі світ змінився. Такий цікавий ностальгійний текст теж з дуже багатьма прикольними київськими елементами і пейзажами, і маршрутами.
І далі я хочу згадати ще кілька текстів сучасних українських авторів. І почну, напевно, з київського фентезі Світлани Тараторіної «Лазарус», в якому дія відбувається на початку ХХ століття, тобто в дореволюційному Києві, і там існують от люди і нечисть. І нечистю в цьому романі мається на увазі всі невеликороси, тобто українці, євреї і так далі, і так далі. До них таке зневажливе негативне ставлення, бути нечистю – це супер непрестижно, але в цьому тексті просто таки дуже багато київських сюжетів, київських вулиць, реалій і історій. Там є Києво-Печерська лавра в її дуже цікавій інтерпретації, і от Кирилівська церква теж в суперцікавій такій демонічній інтерпретації. Дуже раджу цей текст постійно. А далі будуть цілих два романи Марини Гримич «Клавка» і «Юра». Це книжки про повоєнний Київ, тобто про кінець 40-х років і, напевно, десь так до середини, до кінця 60-х. Це два романи про жінку, яка є секретаркою у Спілці письменників України. Тобто тут показується і письменницький будинок «Роліт», і атмосфера, кухня, власне, того, що видавалося, які чутки були, що діялося в спілці письменників, як видавалися книжки, на які поступки і хитрощі треба було йти. А от друга книжка «Юра» – це, власне, книжка про 60-ті роки. Юра – це син цієї самої Клавки. Тобто ми бачимо два київських покоління, бачимо, як змінюється місто, як змінюються люди, що в ньому відбувається. Теж дуже цікаві твори з такою київською атмосферою, які я раджу. І наостанок я би, напевно, ще згадала роман про Русанівку Артема Чапая, який називається «Вивітрювання». Це такий постапокаліпсис на Русанівці, от в якому люди раптом починають вивітрюватись, зникати, і, можливо, вижити тільки, якщо ти живеш біля води. І от, власне, життя вирує на Русанівці, на Трухановому острові, і за відсутності якоїсь надії, стабільності і так далі, ці люди починають між собою ворогувати, вбивати одне одного, і там зав'язується ще та війна. Вони починають бути переконаними, що там точно живуть якісь демонічні люди, які хочуть їх захопити, знищити і так далі, і так далі. Цікаво, що цей текст вийшов під час пандемії, і там є оці от нотки ізольованості, пошуку ворога, пошуку якогось зла поруч з собою і непомічання зла в собі. А теж досить цікавий текст. А, звичайно, можна згадати багатьох інших і сучасних авторів, і авторів 19-20 століття, але я, напевно, таким переліком обмежуся. І ще раз нагадаю, що література про Київ – це наші культурні протитанкові їжаки. Їх треба розставляти на вулицях різних районів, Треба згадувати про них, читати їх, тому що вони дають нам культурний ґрунт під ногами. Це дуже важливо. І, звичайно, існує не тільки український Київ, а й Київ польський, Київ єврейський і так далі, і так далі. Таке місто теж можна прочитувати, тому що на цій території жили не тільки українці, інколи, на жаль, інколи на щастя. Якщо вам сподобався цей матеріал, ставте вподобайки, пишіть, мені буде приємно це почути. Знову ж таки, якщо ви знаєте інші тексти про Київ, закликаю вас писати коментарі, згадувати про ці тексти, будемо складати свою київську антологію, щоб протиставляти її наявним київським текстам з російського боку. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Побачимося за тиждень. Хай вам щастить!